Денисе, ще одна актуальна тема – результативність Курської операції. Скоро ж вже місяць, як вона триває. Ви, як людина військова, як бачите головне досягнення цієї операції? Це по-перше. А по-друге, напередодні Путін був у Туві, і там він сказав про те, що, мовляв, Росія ніколи не відмовлялася від мирних переговорів з Україною, але спочатку потрібно, цитата, розправитися із бандитами, які проникли в Курській області. Кінець цитати. Як це розуміти? Ну і результати за місяць Курської операції, ви як людина військова, як ви їх бачите?
Я постійно знаходжусь на зв'язку зі своїми друзями, які зараз перебувають у Курській області, які з першого дня приймали участь у Курській операції. У міру доступу до інформації розумію, що там відбувається. Я вважаю, що ця операція насамперед вже досягла двох цілей – військової та політичної. Розпочнемо з політичної. Зараз вся країна наша піднялась духом моральним, ну, у перші дні Курської операції, а весь світ, затаївши подих, нарешті зрозумів, що всі слова Путіна про сакральність ядерної держави, де на якої території не може бути війни, оказались міфом. Всі розуміють зараз, що навіть коли происходить військова операція внутрі країни-агресора, тобто країна, яка зараз була під гньотом терористів, нарешті увійшла своїми військами, і про це заявляв і президент України, і військовий головнокомандуючий, що це не бандити, як каже Путін, а це бойові бригади Збройних сил України. Росія нічого не може зробити. Немає ніякого красної лінії, як вони кажуть, немає ніяких красних кнопок, як казали вони. Слова Путіна внаслідок цієї операції дорівняли словам алкоголіка Медведєва, який нам угрожав судним днем, якщо навіть колись там прилетить хоч одна ракета по Криму. Все. Ця операція повністю нівелювала авторитет Путіна і сакральність Росії як ядерної неприкасаної держави. Військова операція. Військова операція нам дала можливість, по-перше, у наслідок рейдів взяти дуже цінний обмінний фонд полонених. Нагадаю, що зараз Лук'яновка в шоці, саме через що у них йде зараз конфронтація з Міністерством оборони, через те, що уперше в історії спецслужб Російської Федерації українська армія змогла взяти у полон більше 300 співробітників ФСБ. Такого не було ніколи. 300 співробітників і більше, я навіть зараз не знаю скільки, ФСБ, а це пограничники, яких ми взяли, нагадаю, що це співробітники ФСБ по російському законодавству. Це дуже хороший обмінний фонд на наших азовців, і не тільки на азовців, тому що ФСБшників ніколи в житті стільки не було. По-друге, нам вдалося взяти стратегічний ключовий вузол газорозподільного газорозподільної станції у Суджі. Це, якщо ми кажемо про обмінний фонд, можна виміняти на Енергодар, тому що це дуже важливий газорозподілительний узіл, який зараз функціонує. По-третє, нам вдалося создати буферну зону на території Росії. І зараз ми просуваємось, і оперативний успіх ще не завершен. Ми продовжимо просування, стягнувши туди резерви російської армії. І ми дійсно відтягнули ці резерви від Вовчанського напрямку. Тому що до початку Курської операції ми всі готові були до другого штурму Вовчанська, всі були готові. Зараз ворогу прийшлось провести рекогносцировку на інші території і відтягнути, або не підтягувати війська до Вовчанську, а підтягнути їх до Курського напрямку. Я вважаю, що нам ні в якому разі не треба зупинятися. Зараз, якщо ми зупинимося по якимось причинам, або через брак сил, або через те, що нам наші партнери не дадуть зброю, ми програємо. Тут неможливо зупинятися. Ми зараз розширили лінію фронту, стягнули туди, я не буду казати скільки, але дуже багато бойових бригад, які зараз могли б нести оборону на Покровському напрямку. І нам треба розвивати цей оперативний успіх. Нам не треба зупинятися. Відносно Курської АЕС. Я вважаю, що росіяни готовлять теракт, якщо ми наблизимось до Курської АЕС. Я спілкувався з одним із своїх близьких друзів, генералом, якого 30 років за плечима організації диверсійних, контрдиверсійних та різного роду спеціальних операцій. І він мені сказав прямо, якщо росіяни не тупі, а там є не тупі росіяни, вони просто на території АЕС, десь не біля реактору, але десь на території АЕС, підірвуть якісь КАБ-300 в радіаційній оболочці, всі датчики Гейгера зафіксують по всій Європі всплеск радіації, ніхто не буде розбиратись, то реактор, чи то щось іще. Всі нас звинувачать за допомогою російської пропаганди в ядерному тероризмі. Розумієте, де що почнеться у світі по відношенню до України, в Європі також. Тому вони можуть це зробити, і ми повинні про це казати. Ми повинні про це знати, що вони це зроблять. Давайте там за факт це восприймемо. Тому я вважаю, що нам треба цю операцію розвивати, але дуже і дуже акуратно. Тому що наслідки росіян, їх дій можуть бути непредсказуємі. А точніше, предсказуємі, але дуже негативні.
До речі, стосовно ядерних провокацій Росії, хочу з вами так само обговорити заяву генерального директора МАГАТЕ Гроссі, який зараз пише в своєму твіттері, ну, зараз екс вже мережа, про те, що перебуває на шляху до Запорізької атомної електростанції. І що він пише, цитата: «Я їду на Запорізьку АЕС, щоб продовжити нашу допомогу та допомогти запобігти ядерній аварії». Там щось росіяни можуть влаштувати?
Ну, ядерна аварія проблемна не тільки для України. Ядерна аварія проблемна і для Росії. Так, дійсно, це... Ну, ми не маємо зараз ядерної зброї, але ми розуміємо, якщо ми вразимо ядерну станцію на території Росії, це буде рівновісно тому, що ми використали якусь ядерну балістичну ракету, тому що наслідки будуть однакові. Тобто кожна ядерна станція – це потенційний очаг для ядерної катастрофи. І росіяни це також розуміють. Я вважаю, що росіяни розуміють всі наслідки того, що відбудеться, якщо на Запорізькій АЕС буде виток радіації. Це катастрофа, яку росіяни також пам'ятають, як і українці на Чорнобильській АЕС. Тоді ця катастрофа коснулась всіх, і Білорусь в тому числі. Всі це розуміють. Тому я думаю, що всі будуть дуже акуратні з ядерними станціями. І дійсно, МАГАТЕ, я вважаю, на сьогодні такий же самий імпотентний орган, як ООН, ОБСЄ, Червоний Хрест. Та зараз, на жаль, після сьогоднішнього або там вчорашнього візиту Путіна до Монголії і МУС, всі ці організації себе нівелювали. Ця війна показала, що вони абсолютно не потрібні для світової безпеки і взагалі конструкції безпеки. Всі їх треба міняти. Це просто посиділи, повозмущались, собрались, потратили мільярди грошей на своє забезпечення. Тому, ну, це моя думка відносно цього.
До речі, про візит Путіна до Монголії. Обговорював вже він там будівництво газогону «Сила Сибірі-2». Китай заморозив цей проект ще у 2023 році, сказав, що не буде інвестувати в це кошти. Ну, зараз, з огляду на те, що Путін піднімає цю тему у Монголії, мова йде про те, що це для нього дуже актуальний проект. Наскільки велика зараз залежність Росії від Китаю і як Китай це може використати? І ще хочу, щоб ви прокоментували ось цю заяву президента Тайваню, навіть заклик до Китаю, що, мовляв, якщо ви хочете розширювати території, то вам краще робити це за допомогою Росії, поглинати російські території, які ближче.
Візит до Монголії, окрім того, що я сказав, що він нівелював Міжнародний кримінальний суд у Гаазі, він нівелював само поняття входу до Римського статуту, куди зараз наші народні депутати хочуть увійти. Тобто він показав, що це формальна організація, яка судитиме і судить тільки слабих. Сильних вона ніколи не буде ані судити, ані нічого вона не буде робити. Победителі не судять, навіть Міжнародний кримінальний суд.
Китай. Я вважаю, що Китай зараз знаходиться в такому вигідному становищі, і Росія настільки від нього залежить, що Росія вимушена буде за свої кошти будувати цей поток. І навіть якщо Китай не хоче інвестувати, Китай зараз знаходиться в такому становищі, коли він скаже росіянам, ну вам же це потрібно, так і нам, але вам будуйте. І наскільки мені відомо, саме Китай став гарантом того, що у Монголії Путін при цим перемовинах не буде заарештований. Тобто будуйте. І Росія буде це будувати, скільки б вона коштів не потратила. От настільки вона залежить від Китаю. Тобто це навіть може бути не спільний проєкт, а виключно за гроші Росії. Відносно висловлювання президента Тайваня. Якщо все буде добре найближчим часом, саме там оточення президента Тайваня готові для нас, для нашої делегації візит у Тайвань для знайомства з їхніми високотехнологічними корпораціями, для налагодження заміни китайським комплектуючим для дронів. І я також намагаюсь туди, буду причетний для цього дійства і буду знаходитися в цій делегації. І я особисто, якщо би я зміг, пожав би йому, потиснув руку за такі слова. Якщо ви поспілкуєтесь з людьми, хто обізнаний в китайській історії, то ви зрозумієте, що зараз навіть у всіх школах Китаю всі вивчають ці території, про які сказав президент Тайваню, як історично китайські території. Озеро Байкал, російське озеро Байкал, всі китайці, всі без виключення, називають своїм Северним морем. Ви повинні це розуміти. Китай забере своє. От в тому, що Китай рано чи пізно забере своє, давайте акцентувати увагу, фізично забере своє. Точніше, ні, сорі, юридично. Фізично воно і так вже принадлежить Китаю. Там китайців живе більше, ніж росіян етнічних. Тобто юридично він забере свої території. Це факт, який ми побачимо ще найближчі там 10-15 років. І Росія віддасть сама Китаю, настільки вона залежна. Тому я підтримую це. Я підтримую, що Росія захопила китайські землі, включає Северне море, і вона повинна їх віддати Китаю. Але, є одне але. Я вважаю, і в приватних бесідах я це підтвердив, що наші стратегічні партнери у ліці Сполучених Штатів Америки дуже нервують з цього приводу.
Чому?
Тому що Китай, захопивши всю Восточну Сибір, захопивши все до озера Байкал, отримає не тільки більшу часть тайги, він отримає всі природні копалини, ресурси і території, які йому необхідні для того, щоб стати першою державою на планеті.
І це дуже непокоїть наших партнерів. Це одна із причин, я особисто вважаю, по якій наші партнери бояться, що Росія перестане існувати. Там дві причини. У їх мозгу дві причини. Перша, то що Росія розпадеться на декілька Северних Корей, і у кожного буде ідіота, типу Кадирова, красна кнопка. І це важкіше контролювати, ніж одного Путіна. І друге, то що Китай охопить дуже велику часть Росії, дуже велику, со всіма ресурсами, які там є.